Вітаю, друзі! Сьогодні знову хочу запросити вас до Ісландії і в непросте місце. Welcome до дивовижного каньйону Студлагіль. Його ще називають несподіваною цікавинкою та туристичним відкриттям двадцять першого століття. Студлагіль був створений руслом ріки Jökulsá á Dal у товщі великого базальтового плато вулканічного походження. Ось ці формації ми з вами вже бачили не раз. Вони називаються стовпчастими окремостями. Ці базальтові стовпи утворюються тоді, коли великий масив вулканічного розплаву охолоджується занадто швидко, наприклад, виливаючись у воду чи льодовик. Базальт доволі міцна порода, але й вода каміння точить. Річка Jökulsá á Dal, або просто Йокла, як її звуть місцеві жителі, має здебільшого льодовикове живлення. І дуже довгий час вона мала репутацію одної з найсуворіших, найбурхливіших льодовикових річок планети. Століття за століттям вона проносила свої води від льодовика Бруар-Йокюдль у напрямку Атлантики і тягнула за собою ще приблизно сто двадцять тонн осадових порід на годину. І була вона тоді темною, каламутною і буремною. Але дві тисячі дев'ятого року завершилося будівництво гідроелектростанції Каурах-Ньюкар, і води Йокли були частково відведені, а частково перегороджені. Річка стала помірно спокійною і невимовно гарною. Тепер вона неквапливо несе прозорі блакитно-смарагдові хвилі поміж зелених пагорбів. Рівень води знизився на сім-вісім метрів, і очам світу відкрилося диво – потойбічний каньйон Студлагіль. Його стовпчасті стіни здіймаються подекуди на висоту до тридцяти метрів. Деякі базальтові формації мають форму рівних багатогранних стовпів, а деякі завиваються в кам'яні хвилі й чудернацькі фігури. Студлагіль визнаний однією з найгарніших пам'яток Ісландії. Дивлячись на мальовничий ландшафт навколо каньйону, багатовікові базальтові стовпи, спокійну смарагдову річку, важко уявити, що колись над цим місцем володарювала несамовита сила крижаного потоку.
Така ось чергова цікавинка природи. Сувора краса, народжена суворими стихіями вогню і води, гідна сторінки нашого альманаху. А я за традицією нагадую вам, друзі, що світ сповнений цікавинок, і я маю що про них розповісти. Тож до нових зустрічей і до нових див!